Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Найдорожчі браті і сестри, сьогодні маємо відання празника Богоявлення Господнього. Той тиждень нам ще подарував одну велику святу, в п'ятницю мали святої мучениці Тетяни. Як вона гарно співставляється, дорогі мої, до нинішньої святої Євангелії, до того багатого юнака. Церква – це є велика лікарня, велика лічебниця. Звичайно, людина ходить до лікарні лікувати своє тіло. І якщо вона не буде слухати лікаря, якщо вона не буде слухати приписів, які дає лікар, настанови, виписувати рецепту, купляти ліки, приймати ліки так, як приказується, напевно, що хвороба залишиться. А може навіть спричинить смерть. Так само духовна велика лікарня – це є церква. А тим рецептом, який церква сьогодні подає мені, вам, кожній людині, звичайно, це є Святе Євангеліє. І в нинішній день, дорогі мої браті і сестри, чим хоче сьогодні підлікувати кожну із нас наше серце, нашу душу, нашу ментальність, нашу думку, Свята Мати Церква. Подає нам сьогодні того юнака. З одної сторони, здоровий чоловік душевно, хоче похизуватися, хоче сказати, зачекайте до своїх друзів, зараз покажемо, що він нам відповість. Бо написано, спокушав Христа, не мав добрих намірів слухати Його, але хотів сказати йому, ось бачиш, я виконую всі заповіді досконало. Христос каже, добре, ти молодець. Але дає, мої дорогі браті і сестри, йому таке дуже гарне лікарство. І від чого то є лікарство? З одної сторони, людина виконує заповіді для себе. Для себе має маєтки, для себе виконує заповіді. Тут хоче жити комфортно і думає, виконує заповіді для того, щоб осягнути вічне життя. Що має робити, щоб осягнути життя вічне?
А Христос йому дає чудове лікарство. Гірке трохи, дорогі мої, але помічне. Ти мусиш позбавитися свого самолюбства. Христос побачив в юнакові самолюбство. Він навіть ті заповіді, які виконує, виконує для себе. Тільки все, і тому Христос каже до нього: піди, поділися своєю любов'ю. Ти любиш тільки себе. Ти любиш тільки своє життя. І теперішнє, і майбутнє. Але воно не поможе тобі. Бо, як скаже з часом святий апостол Павло, такі чудові слова, навіть коли б я роздав все своє майно, навіть коли б я дав своє тіло на спалення, навіть коли б я говорив різними мовами, не маючи любові і не ділячись тою любов'ю з ближнім, я був би ніщо. І Христос сьогодні до нього каже: юначе, не закривай тільки все для себе, але поділися. Спочатку поділися своїм майном з ближніми, і потім ходи, і я тебе запрошую до своєї спільноти. Бо спільнота, дорогі браті і сестри, це є життя не самолюбства. В спільноті потрібно ділитися любов'ю. В спільноті потрібно ділитися хлібом. В спільноті потрібно ділитися добрим словом. Це є спільнота. І Христос сьогодні запрошує, дає йому таке чудове лікарство. Відчепися від свого самолюбства, поділися своєю любов'ю з ближнім. А Христос каже ні. Юнак каже ні. Відійшов засмучений. Він не збирається ні з ким ділитися тим своїм надбаним багатством, особливо самолюбністю. А Христос каже: йой-йой-йой, як важко тим, хто є самолюб, хто любить тільки себе і для себе, війти в Царство Боже. А апостоли кажуть: Господи, а хто тоді спасеться? Бо кожен із нас є прив'язаний до себе. Кожен із нас має щось таке в своєму житті, з яким не дуже радо хоче ділитися. А Ісус каже, для вас неможливо, але не в Бога. І сьогодні, дорогі мої браті і сестри, бачимо ту святу Тетяну. В п'ятницю ми, ми відзначали, це є той тиждень, в неділю ми ділимося тою наукою про неї. З багатої родини, батько був консул в Римі, тайний християнин, двохсотий рік після народження Христа. Багаті люди, багаті матеріально, ще більше духовно. Це вони вночі буде брати той батько, то дівчатко за руку, буде водити вузькими коридорами катакомб, де будуть лежати по правій і по лівій стороні мощі нетлінних святих мучеників. Це він буде показувати дитині тих, які віддали своє життя за Христа. Це та, то дівчатко Тетяна буде слухати ту науку з уст того батька.
З тих священиків, які по катакомбах ділилися тою любов'ю. Бо неможливо, дорогі мої браті і сестри, віддати своє життя. Це вже є пік любові. Немає більшої любові, як віддати життя своє. І той батько сіяв в тому молодому серці, що дитино, ти не можеш жити для себе, ти мусиш ділитися тою любов'ю. І наскільки, дорогі мої браті і сестри, та наука батька запала в її серце, що то мале дівча завжди щось брало, спішило в лікарні, спішило в тюрми, де сиділи християни, де сиділи різні люди, і воно ділилося любов'ю свого серця і душі. Аж поки не впізнала, що це є християнка, поки не дала їй на суд, поки не почалися муки, і там, дорогі мої, ніхто не вирвав тої любові. І там вона ділиться тою своєю любов'ю зі всіма, хто дивиться на неї з ненависти, бо навіть ті воїни, які беруться за бичі, щоб бичувати її молоде тіло, вони побачать до неї чотирьох ангелів і впадуть ниць, поклоняться перед нею і скажуть: правдива є твоя віра в Христа. І на тому місці тим воїнам зітнуть голови. Це їй будуть дерти живе тіло, це її кинуть до лева, але той лев буде біля неї як кошеня. Це вона захоче ділитися тою любов'ю з тими катами, які мучать її тіло. Бо справжнє християнське життя, дорогі браті і сестри, це не є життя, коли ти проживеш його для себе, але це є життя, коли ти проживеш його для когось. І тому сьогодні Христос, так як багатьох інших багатих людей, свята Катерина, святий Франциско Асижу, це були мільйонери свого часу, які, маючи багатство, не прив'язували свого серця, але вміли тою любов'ю і тим багатством поділитися з ближніми. Чи це є гріх, чи це є просто добре слово? Сьогодні Христос запрошує юнака до своєї спільноти. Піди, роздай, приходь за мною, і йди слід за мною, за тими апостолами. Я маю йти за тими жебраками, що мене чекає впереді? Ні, це не для мене. Я краще буду жити сам для себе. І яка доля того юнака, не знаємо, але Христос каже, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому Царство Боже. А що таке вушко голки, знаєте, певно, що вам не раз казали. Це не йдеться у ту голку, якою зашиваємо гудзик, ні. Але в Єрусалимі є різні брами. Брама святого Стефана, в'їзд Ісуса в Єрусалим, славна брама, так само є брама, називається вушко голки. Воно так подібне, як вушко голки, як скласти руки до молитви.
І для того, щоб людина могла пройти, і чи верблюд, особливо верблюд крізь ті ворота, то мусив той вершник з того верблюда злізти, мусив скинути з того верблюда повністю все, а навіть військовий, який заходив, мусив з себе скинути оті всякі обмундирування, які він мав на собі, бо інакше не міг пролізти. І кажуть, навіть верблюда мусив крикнути і тягнути через ту браму. І то є гарний символ Царства Небесного, щоб війти туди, мусиш тут на землі скинути з себе все. То прив'язаність до того світу, все мусиш покинути, дорогі мої. І Христос йому каже, приходь до нас. І тому сьогоднішній в ту неділю віддання Богоявлення, праздника Господнього, дорогі браті і сестри, Христос запрошує мене, тебе до спільного життя, бо в спільноті немає самолюбства. Сьогодні Христос запрошує нас до тої найбільшої спільноти, яким є сім'я і родина. Бо сам прийшов до сім'ї, не зійшов як ангел з неба. Міг би стати в дорослому віці, хто там знає, звідки він прийшов, та людина. Подібно, як ви вийдете в чуже місто, но вас ніхто не знає, ви ж там не народилися. І так само Христос міг прийти просто. Але ні, Він приходить до сім'ї і розділяє зі сім'єю всі клопоти того життя, з Йосифом і Марією, чи в Єгипті, чи то в Назареті. І тому першим ділом Христос запрошує нас до спільного життя, і щоб ми ділилися любов'ю в том, в тій родині. Мені так вчора подобалося, ми ходили, я всім вдячний, хто приймав священника з водою, а особливо тим, хто ходив, була з нами, ми ходили на піску, старша жіночка, дуже. І думаю, що вже може втомиться, ноги мокрі, холодно, але ні. І так було якось приємно наблюдати ту коляду, а особливо, коли десь там хотіла та чи інша родина поділитися шклянкою того теплого чаю, то та інша п'ята, найменша дитина, а, а ви тій бабці дали, а ви занесли тому. Дбається один за другого. Це так просто. Це так просто взяти ту конфетку чи той пампух і поділитися з ближнім. Здається, такі очі, що ви такі дрібниці? Так, то є дрібниці, але на тих дрібницях ми широким кроком ступаємо до Царства Божого. Оце є спільне життя, коли чоловік ділиться любов'ю з дружиною, не сваркою, але любов'ю, а жінка з чоловіком, діти з батьками, сусід з сусідом. Оце є спільнота. Друга спільнота, дорогі браті і сестри, яка існує в тому світі, це є наше священиче, наше духовне життя. Це як святий Франциско приніс, дали йому, пригостили гілочкою винограду, а він дав старенькому монаху, який має дев'яносто вісім років. Каже, отче, вам більше це потрібно, бо ви є хорий. І ви знаєте, той виноград перейшов через цілий монастир, всіх братів, і назад вернувся до того старого монаха. Той дав молодшому, бо ти молодий, тобі треба вітаміни, той дав тому, той дав, бо того голова болить, і той виноград назад вернувся. Оце є любов.
Оце є любов, коли, дорогі браті і сестри, думаєш про когось. Коли живеш в спільноті і думаєш про всіх. Третьою спільнотою, дорогі мої, за яку сьогодні молимося двадцять сьомого числа січня, це молимося за нашу українську спільноту, за нашу державу. Молимося за Україну, молимося за добрий вибір президента, молимося сьогодні після служби Божої буде відправлена ще панахида, залишимося за тих, хто віддав і віддає своє життя за Україну. Хто ділиться своєю любов'ю, хто ділиться своїм героїзмом, міг би так само вигідно сидіти собі вдома, але ні. Щось там калатає в серці. І він іде і слухає Христа і роздає те, що має. Піди, роздай, що маєш. І той, хто що має, роздає, оцей, дорогі мої браті і сестри, направду є в Бога щаслива людина. І тому сьогодні, дорогі мої, та лікарня, та лічебниця, той найкращий такий рецепт, який подає нам церква сьогоднішній день, це є, щоб ми ділилися любов'ю, щоб ми не були самолюби. Так сьогодні то самолюбство з'їдає кожну людину. Тільки в своїй кімнаті закритися, тільки в своїй хаті, нікого не знаю, нікого не чую. Так не можна. Так не можна. Бо каже один святий, в пеклі люди горять поодиноку. То які собі наші такі, знаєте, мудрагелі, піячки, а файні. В пеклі сам не буду, колеги, коліжанки, будемо сидіти, пивце попивати. Будеш. А кажуть святі отці, ні. В пеклі ти сам на сам зі собою, зі своїми думками, зі своїм сумлінням, сам на сам. І це є пеклом пекла. І це твоя думка, це є найгірша мука у пеклі, навіть не вогонь, думка. Чому я так робив? Чому я так поступав? Чому я не дослуховувався? Чому я так тільки любив самого себе? І будеш сам на сам з собою. Але коли заглянемо в небо, там є спільнота. Там є Бог, хори ангелів і всіх святих, які тішаться, які радіють, і, як каже Святе Письмо, тій радості ні з конца. І тому, дорогі браті і сестри, любімо один одного, не закриваймося в собі, ділімося своїми талантами, ділімося добрим словом, ділімося своєю любов'ю, ділімося всім, чим маємо, почавши від своєї спільноти домашньої і закінчивши тою великою спільнотою дітей України. Ділімося своєю молитвою за тих, хто сьогодні страждає і хто не має засобів на лікування. Якщо є хтось в лікарні, провідайте, відвідайте, заробляймо собі на Царство Боже.
Заробляємо собі на Царство Боже, щоби завтра, дорогі мої браті і сестри, не було пізно. Бо людське життя, як пісочний годинник. Ти живеш, працюєш, спиш, а він піщинка по піщинці падає на дно, аж поки остання піщинка не впаде, і скінчиться наш виступ на тій долині сліз. Ісусе, полікуй наше серце, полікуй нашу душу, зроби, щоб наша душа була так, як в Тебе. А Ти, не маючи нічого на тій долині сліз, був жебраком, ділився найбільше всім, що ти маєш. А це є ділився і своїм життям, і своєю любов'ю, а найголовніше, поділився навіть своєю смертю. Бо помер для того, щоб кожен із нас жив. Свята Тетяно, молися за нами і всі святі, які, бувши багатими тут на землі, вміли ділитися любов'ю свого серця і душі, щоби на ваш приклад ми поступали тою дорогою до неба. Амінь.